Все файно.
Це.
А що справа? Як? Так як справа, так і зліва.
Так.
Танюха, тут, коротше, називає вопросик один.
Ти сьогодні такий розговорчивий, який?
Коротше, німий з тобою хотів мати все по-серйозному.
Ну.
Прям він навіть не клявся ні разу, що він до тебе не буде нічого говорити. Типу, ну він планував з тобою мати щось. Але він почав наривати твою інсту туди-сюди, всі корені підносити. А виявляється, що ти маєш пацика.
То вже непорядочно.
Ні.
Як це ні? А Вова Геник хто такий?
Колишній.
Колишній? То відколи він твій колишній?
Ну, вже десь рік.
А що спільні фото у вас з Майамі є донедавна бачили?
Ну, а це собі його?
Ага, це собі його, да? Німий, ну общайся з дівчинкою.
Ну тут же непорядочно, якщо ти маєш пацана, не треба лізти до іншого пацана.
Я не порядочна? Ти що?
Що-що?
Та це взагалі я не хочу з тобою зустрічатися. Того, що знаєш чого?
О, ми більше не контактуємо, я не логіки.
Я теж з тобою більше не контактую. Знаєш, ти теж привик до того, щоб тебе били, наприклад, а я не привикла так. У мене
Я отже.
Він ні, та він типу реально хотів з тобою вже все брати все під свої руки. Але він почав, коротше, купатися в твоєму минулому, а
я...
Архіви.
виявляється, що там вообще.
Ну, минуле це минуле. Минуле це минуле. Що в мене, думаєш, хлопці ніколи
А я кину не.
Ви одні однакові фотки в інстаграм
не були?
Ти.
викладаєте в розповіді.
Я. Тихо, бабу.
Тихо, бо там зараз його друга половинка втикається.
Я пити хочу. Подзвоніть хтось мені.
В один і той самий час ямі.
Коротше, Танюха, ти маєш пацика, але скриваєш, да?
Ні.
Ну як це ні, якщо та?
Зараз ми до Геника напишемо.
50 балів.
Я не хочу, щоб ще хтось був і ліз туди в ту ситуацію.
Вова. Так що Вова Генник це твій хлопець, а виявляється, що ти скриваєшся.
Ні.
Щоб потім мене хтось переулку.
І ми приходить до мене, каже, Льоня, кажу, що сталося? Каже, Танюха, каже, мені
Та я чуть не плакав,
Котик, привіт.
О!
Леонід.
розбила серце. Я кажу, що сталося? Каже, дивись, не являється, пацан є.
Я думаю, що він перший мені серце розбив. Я думаю, що він перший мені серце розбив.
Як це він, якщо він за тебе навіть готовий капнути?
Ні. Я вже навіть хотів Мар'яну виселяти, але тут ситуація вже така, ну, коротше.
Та я...
Ну ладно, йому не казала, ну вже мені могла сказати, що в тебе є кавалер.
Що тобі сказати?
Що в тебе є кавалер.
Нікого. Зараз вже нікого в мене нема наразі.
Ні. Ну, поясни ситуацію, чому сталося так, що у вас дві одинакові фотографії
В Майамі.
Ну так у мене був, вже нема.
в Майамі. Ні-ні, дивись, ти кажеш, було півроку назад десь, да?
Рік.
А, рік назад ще десь.
Ну так я сходилась, розходилась багато разів.
Ага, тут вже
Ага.
І не факт, що знов не зійдетеся.
Ну так чекай, ну так я, а якщо в мене буде хлопець, то вже не зійдемося, то не можемо все життя сходитись, розходитись.
назріває вопросик, сходилась, розходилась.
Ні, ну це логічно, ну але коли ситуація з німим, німий тут своє серце відриває.
Своє серце. Та я йому і так не підходжу.
Та я
Не підходжу, бо
А він, та чуєш, та він кожного дня хапає за твої ситуації.
ну, але що я йому не підходжу, того, що я не живу по принципу чоловік не коса не клепана.
І він ззаді не дає.
Я його бити не буду, а він мені здається вже привик до того.
Та перестань.
то привик, я завжди тікаю.
Я трошки.
Коротше, малий базар сам, ну що ти?
Я завжди ховаюсь від Мар'яни, дивлюсь твій інститут, все. А там такі тіпи, то порядочно.
Та я навпаки.
Я цілу ніч вчора не плакав.
Та ти не плач, та я навпаки якраз і розійшлася через тебе, щоб ти знав.
А все, тут же все, то непорядочно.
Та я через тебе розійшлася, через то мене хлопець, який його це не влаштовувало.
Я не є лох, я не є лох якийсь, блядь, я тут терплю.
Його це не влаштовувало, того, що я сказала, що цей Сергій, дуже дякую.
Братва, гасим, гасим, 50.
Я сказала, що нечайно його німим назвала.
Гасим, а тепер давайте загасим її, що вона непорядочно зробила.
Через то й розійшлись.
Братва, гасим всі. Німий не плач, я стільки піздюлей получив через неї.
Друзі, тапаємо по екранчику, тапаємо.
Ігорчик, дякую.
Ігор і Олексій, нам треба буде.
Чуть щелепу не вибили мені.
Та ніхто тобі там щелепу не вибив. Мені здається, що то навпаки.
То чуть добре, що я заблокував удар, там удар тяжкий. Бачиш, що вона зробила.
Сергій, привіт, Толян, привіт. Тобі за лайки.
Непорядочно, я від Мар'яни получаю чуть не кожен день через.
Привіт.
А вона що, має тіпа?
Так, в мене що
Це непорядочно, так що давайте всі загасим зараз. Все, вона вже мені не цікава.
Сергій. О.
Чуєш, а що там за сережка в тебе? Тут в мене таке ще питаннячко.
Ти у нас теж був, ну? Ну, у нас був.
Сережка?
Так. Ну пишуть тут, пишуть, спитаються за сережку.
Сережка — це мій модератор.
А, ні, ну я просто не знаю, питаються люди, ну пишуть в комент.
Не знаю, який. Ти поки думав, всі підтусовувались, колишній
Кому?
Ні, ні.
підтусовувався, Сережка підтусовувався, треба було не думати, я тебе кликала, казала, ти їдь зі мною в Майамі.
А та ладно, то не факт, коли ми з тобою почали спілкуватись, тебе то тіпа не було, як
Ні, я тоді тобі казала, давай до
Геника.
Геника не було.
мене.
Не факт.
Дякую за лайки.
Дякую, дякую.
Вови не факт, що не було.
Спасибі.
А я коли почав з тобою спілкуватись, я з Мар'яною в сварці був. Нас не...
Вона в сварці був.
Та я тобі всі зуби можу віддати, що ми не спілкувались в той момент.
Які?
Штучні які.
Та ясно, це в сварці він був.
Поняв, поняв, старенький, поняв.
Неважно які.
Коротше, він на тебе мав плани, і то все в один момент обірвалося.
Привіт. Так само я мала, він теж мене обідав, сказав у відео, що я його недостойна.
Ну я знав, що за Геник.
В чому? В чому він обід?
В чому я тебе обідав?
Сказав, що я тебе недостойна.
Та то він говорив про те, коли були біля нього другі дівки, то він мусить так сказати.
Ну там ситуація була. А тут з Геником береш, спілкуєшся, коли я з тобою спілкуюся, може я вже планував в Америку їхати.
А ну, то чого не їхав? Треба було сказати. Я би ні з ким не спілкувалась, повір.
Та вже пізно.
Привіт, привіт всім. Дякую за лайки.
Дякую за короночку, братва.
То не смішно, пацани, тому що розбила мені баба серце.
Ще й хапав вже, ні?
Ще й таких ні від кого не хапає, як від неї. Ви не думайте, що там мене все болить, і синяки є.
Від кого?
Але я не йду, не пишу заяви. Я терплю. Ну я не терпіла, але просто бити не хочу.
Ну, а ти чого терпиш?
Чотири рази, братва.
Чотири розочки.
Життя таке, чо?
А бач, він би не терпів, якби все було добре, він би пішов до тебе, він би не терпів, а тут тебе Володя нарисував.
Дайте чотири розочки. Та ні, ну та він же так привик, ну а він же так привик, а я, наприклад, не привикла до аб'юзу.
Це тільки через тебе все.
Я не привикла до аб'юзу.
Ну дивись, коли ти закидала його компліментами, то він навіть не слухав, що йому Марина говорить. Вона виходила з машини, і він тут сидів.
Ну, а так, він тут сидів.
А виявляється, коли ти до нього говорила, то ти мала пацана.
Ну, то я ще мужик. Дякую, братва.
Так що Танюша тут скоро вилізла.
Юра, привіт.
Разом командою.
Давайте я буду зараз всіх ваших колишніх шукати.
Х3.
А вон найди хоч одну мою.
Дякую.
Найди, ну найдеш?
Я не хочу цим займатися. Ну, наприклад,
Ну, та то ні, ніхто нічого не каже, але дивись, та ми не шукали, ти шукав німий.
Та я особисто знайшов.
Ну. Короче, Танюха, що ти скажеш на ту тему? Бо ми тут зайшли по одній темі.
я скажу, що, блін, у мене було, і в нього було, і що я зроблю? Нічого не зроблю, всіх вас було. Ви мені всі плюють і засоряють, що у Льоліка була Юля Верба.
У мене в той момент нічого не було.
Ти з Юлією Вербою зустрічався?
Ні, дивись, дивись, то, що в нього було і в тебе було, це понятно, але то, що в нього було, ти знала, а то, що в нього не було, то, що в тебе було, він не знав.
Дякую.
Так, чекай, ну та він мене лишив, він сказав, я сказала, давай їдь до мене, я подумаю, хто краще, ти чи Мар'яна, каже, я подумаю, кого вибрати.
Тільки от дізнався.
Ну мені, може, блін, теж обідно було, чи ні?
Так я вже готувався сказати це рішення, і ото тільки побачив Геника, то і все.
Так що ти маєш Геника скриваєш, от в чому ситуація.
Вже не маю.
А я не скривав перед тобою Мар'яну, вона тут сиділа, але я все рівно з тобою спілкувався.
Я не маю нікого. Я вже нікого не маю.
І що на такі жертви?
Хочеш, я можу свого колишнього з Мар'яною познайомити. Він якраз любить таких дівчат.
А вже не треба.
Чого? Соглашайся.
Вже не треба мені то.
Дивись, ну так ти познайомиш колишнього з Мар'яною, але по факту німий лишається сам, бо ти все одно маєш пацана.
Соглашайся. Ні, в смислі, ні, це і є колишній.
І я лохом виходжу.
У мене один колишній, у мене все життя був один
Та ладно, ладно.
Та ладно, Таня, ну давай не буду.
ходили, прошкодили. Пабліто, привіт. Привіт всім. Мар'ян, чого він нормальний пацан?
А то ви ще 9 лютого ще зустрічали, та?
Не говори, Льонь, бо мені аж серце болить.
5 лютого? Ні. Крипто, дякую за лайки.
А що ти чуєш?
Пабліто, привіт.
Та як ні, якщо ти ще по сьогоднішній день з ним ходиш?
А з мене лоха не треба робити, бо я не є лох який. Я собі вже знаю тепер всю ситуацію.
Є.
Хватає з мене терпіло робити.
Три рази, братва.
То ти це не мені кажи. Чого ти мені це кажеш?
Це ти теж винна.
Та бо він мав.
Три.
Я винна?
Чуєш, Танюха?
М?
Він всім підписникам говорив: пацани, підтримуйте Танюху, бо вона найлучша. А виявляється, що ні.
Так що все.
Народ.
Тут ситуація, що всі пишуть, що ти просто хайпишся на німому і тобі на нього. Тут це весь чат за.
Нормально.
Дякуємо, дід.
Дякую.
Можна так сказати зараз за любі висказування в Тіктоці, що всі хайпляться.
Який, братан?
Ні, ну пише, що типу особисто ти хайпишся на ньому, ти маєш пацана.
Обідно.
Я взагалі сказала навпаки, що хочеш зустрічатися з Мар'яною, розійдешся з Мар'яною, будеш зі мною зустрічатися.
Реально.
Я почекаю.
Я сказав, що я подумаю і хотів зробити вибір, але коли я дізнався за того твого пацана, я тепер розумію, що життя це нема тої любові знову ж таки.
Андрій, привіт, привіт. Ну так якщо так, то значить в мене ще Сергій пацан є, якщо за всіх так думати.
А чо за всі ти думати? Давай.
То ми не за всі, я тобі конкретно з ким фотографію бачу.
А що, всі з тобою фотки викладають?
Коротше, у неї є пацик, і вона на ігнорі, якщо щось.
Нема. Зараз нема вже.
Та, ні, та може зараз іменно в тій хвилині нема, але він в тебе по факту є.
Ні, пацани.
Був, але нема вже.
Я стільки натерпівся, не дай Бог комусь таке терпіти.
Ну а ти чого терпиш? Ну а ти чого терпиш? Не терпи.
Що?
Привіт всім, Жені, дякую за лайки.
Та все добре.
Типа тільки що скрила щось?
Женечка, дякую за лайки.
Скрив тільки що?
Йому розвели.
А що це, а що це ті?
Стром, то обідно.
Таню.
А на що Вова скрив всі фотки з тобою?
Може того, що я не знаю, кого він їх лишав, коли ми розійшлися.
Ха-ха-ха. Ну да, ну да.
Ти красива, дякую.
От тепер.
Что-то не состыковывается, да?
Віталік, дякую за лайки.
Отаке життя, братва, запам'ятайте, як дівчата розводять типів.
Вірно, пишіть собі йому, з ним розбирайтесь. От німий, пиши йому.
А ну скажи.
Запам'ятайте тепер, як дівчата розводять типів. Ти раді неї все. Посварився з дівчиною. Розумієш, що хочеш її, а вона тебе кидає.
Володя все на ефірчику пасе, зразу фотки поскривав.
Короче, ты свое счастье потеряла уже.
Все.
Ну, це він потеряв.
Пожелаем только удачи. Пожелаем только удачи. <laughs>